Чому сьогодні на посади повертаються ті, хто брав участь у цьому, що творилось в 2010-2014 році? Перше питання. Хто має безпосереднє відношення до Калєтніка, Захарченка, Якименка, Хорошковського, Клименка? Дахи змінюються, прикриваючись коаліційними цими договорами. Це як комуністи колись, пам'ятаєте, Олександр Валентинович, вони приходили Укрліс, Укрспирт, фонд держмайна і митницю віддайте. І тільки після того вам підголосуємо. Не може так коаліція існувати. Якщо ви прийшли в коаліцію, то краще через каяття і страх, який сьогодні є перед народом, а не за гроші, які ви знову хочете з бюджету красти. Тому я звертаюсь, чому повертаються знову такі прізвища на податкову міліцію? Міщенко, бувший заступник Захарченка в ДПА у 2010-2012 році, а в 2012-2013 він начальник УБЕП. Друге, Головач, начальник податкової міліції при Захарченко, коли він був начальником міліції, перед тим, як пішов до МВС. Коваль, Атаманюк, я вибачаю, що це за прізвище? Це що, хлопці, які прийшли, мають іноземну освіту? Наші інтегратори європейці? Ну не схожі вони. Вони схожі, знаєте на кого? На спеціалістів по корупційним схемам, і які крадуть з бюджету. Наступне, я називаю прізвище під стенограму спеціально, Остап Михайлович, тому що буду контролювати. Дворак, готується призначити Київська обласна митниця. Він очолював всі 5 років, оці останні 4 роки, енергетичний пост, крав газ, розумієте, разом з тими, хто сьогодні був при владі, в злочинній владі. Наступний, Безсмертний Ігор, він на Київську регіональну митницю постійно звільнявся зв'язки з криміналом. Розумієте, покопайтесь там в головному управлінні К, СБУ, ви багато чого знайдете. Третє, ще такий у нас євроінтегратор, Войцещук Андрій Дмитрович. Ще у Каленського заступником працював, розумієте, кучміст, такий, що схеми знає так, що мама не горюй. Тому я ще раз, звертаючись до вас, і кажу, це не люстрація і це не нова влада, це зрада Майдану.